Ті, хто давно мене знає, знають про те, що люблю багато та смачно поїсти. Ну а ті, хто не знає, дівчатки, мальчики, будете тепер знати. Сьогодні вирішила завітати до Нікольського та подивитися собі щось смачненьке. І побачила її. Це та сама тістовня, пам'ятаєте, яка працює ще з дві тисячі тринадцятого року. Я знаю, що на початку війни вони зачинили свої двері, але наразі все працює, все ок, тому можемо рушати. Ну, чесно скажу, стільки пирогів я ще не бачила ніде. Подивіться просто на цей величезний вибір. Мені сказали дівчатки, що тут більше сорока видів. Тут є і солодкі, і м'ясні, і солоні, будь-які. Можна завітати або сім'єю, або самому і вибрати будь-який пиріг на свій смак. Також я знаю, що в них є тут свої напівфабрикати, морси без концентратів та бульйони. Всі, хто брав, кажуть, що вони дуже смачні. Є знижка на цілий пиріг з собою двадцять відсотків і своя франшиза. Забираємо пиріжечок і дивимося на нього. Я намагалася максимально передати вам цю красу, просто подивіться. Він мені нагадує, знаєте, пиріг з мультика «Маша і Медведь», а вам? Так, ну досить вже балачок, давайте вам покажу його в розрізі. Ось такий пиріг, дуже гарний, багато начинки, тісто дуже пухке. І знаєте що? Це як у бабусі в дитинстві, реально, я ставлю цьому пирогу клас. Просто дуже смачно. Знаєте, коли до-, приїжджаєш до бабусі в село, і вона каже тобі: дитино, їж, щоб ти не похудала. Взяла собі такий морс з лісовими ягодами, я нагадую, що він без концентратів, це дуже в спеку вообще залітає на ура, він такий нейтральненький, смачненький. Ну, мені все дуже сподобалося, я буду обов'язково ще сюди заходити і заберу це все з собою додому. Ну і що, хто тут був, напишіть, будь ласка, в коментарях, який пиріг вам найбільше сподобався, а якщо ви тут не були, то я дуже раджу сюди завітати.